Якщо ви хочете прибрати обвисання шкіри та скупчення жиру на руках, одним із рішень буде регулярне виконання вправ з акцентом на верх тіла. Пропоную вам вісім ефективних вправ, щоб підтягнути руки з внутрішньої сторони та прибрати з проблемної зони в'ялість та целюліт. Випряміть руки перед собою, повернувши долонями вгору і трохи розправивши їх в боки. Кисті повинні бути трохи нижче лінії грудей. Без різкого ривка зробіть тягу за спину, зігнувши і потягнувши назад лікті, проносячи їх уздовж талії. Поверніть на місце, а потім відведіть прямі руки, прокрутивши в цьому напрямку передпліччя, щоб долоні розвернулись від себе. Темп підтримуйте вище за середній, навантажуються спинні м'язи та задні дельти, всебічно зміцнюються руки та покращується постава. Опустіть прямі руки вниз уздовж тулуба і розправте їх в боки. Потім поверніть їх долонями назад. Розкрийте груди. Спину тримайте рівною, не нахиляйтесь сильно вперед. Почніть робити пульсуючі відведення, утримуючи коротку амплітуду. Темп пришвидшений. Працюють лише руки, корпус залишається статичним. Працюють трицепси та біцепси, задні дельти, спинні м'язи. Повертається тонус верху тіла, йде в'ялість внутрішньої сторони рук і обвислість. Працюємо тридцять секунд і до наступної вправи. Руки зігніть і відтягніть назад за спину вздовж боків, піднявши вгору лікті. Спина пряма, лопатки зведені. Кисті зібрані в кулаки, передпліччя на рівні грудей. Почніть різко розгинати руки, розправляючи долоні, потім повільно поверніть на місце і майже відразу повторіть знову. Вправа прибирає в'ялість з внутрішньої сторони рук, навантажує трицепси та біцепси, покращує тонус м'язових пучків шкіри. Додатково добре розімнуться ліктьові суглоби. Виконуємо вправу тридцять секунд. Розправте руки в сторони, утримуючи їх на лінії плечового пояса. Випряміть лікті і розверніть долоні назад, опустивши великі пальці вниз. У грудях розкритий, становіть корпус рівним по всій довжині. Не опускаючи лікті, зігніть руки і заведіть їх за спину. Кисті зведіть на рівні попереку, витягніться назад і ще раз повторіть. Рухаються лише руки, корпус статичний. Вправа допоможе позбутися в'ялості внутрішньої сторони рук, посилить м'язи, зміцнить суглоби. Встаньте у планку на передпліччя. Ліктьові суглоби знаходяться під плечовими, тіло витягнуте в одну лінію. Стопи на близькій відстані одна від одної. З цього положення випряміть ліву руку і торкніться підлоги перед собою. Потім випряміть праву і так само торкніться підлоги на відстані витягнутої руки. Робіть послідовні торкання кожною рукою, намагаючись тримати корпус нерухомим. Сукупність динаміки зі статикою дає сильне навантаження на плечі, руки, спину, груди та живіт. Встаньте в упор лежачи, а потім опустіть коліна вниз. Виконайте віджимання від підлоги на трицепс, притискаючи руки до корпусу, а лікті направляючи назад. Тепер розставте руки ширше і виконайте віджимання із широкою постановкою рук.
Чергуйте різновиди віджимань, щоб максимально задіяти плечі, внутрішню та зовнішню частину рук. Крім того, що віджимання зміцнюють руки, вони також опрацьовують грудні м'язи та спину, розвиваючи силу тіла. Встаньте в планку на передпліччях, розташувавши лікті під плечима і зберігаючи рівну спину. Тепер підніміть праву руку, поклавши її на пояс, поверніться за нею всім корпусом, не відриваючи праву ногу від підлоги. Поверніться у вихідне положення та повторіть поворот іншою рукою. При переході в бічну планку не робіть різких рухів, щоб не травмувати плечові суглоби. Вправа зміцнює руки та плечі, а також опрацьовує м'язи кора та косі преса, збільшуючи витривалість та силу тіла. Встаньте в планку на прямих руках, розташувавши долоні під плечима і зберігаючи спину рівною. Потім зігніть кожну руку в лікті по черзі, опускаючись у планку на передпліччя. З планки на ліктях розігніть кожну руку по черзі, піднімаючись у класичну планку. Виконуйте вправу в спокійному ритмі, по черзі змінюючи положення рук у планці. Не забувайте підніматись спочатку з правої руки, потім з лівої, чергуючи їх між собою з кожним новим повторенням. Ця вправа допоможе вам зміцнити м'язи рук та опрацювати всю верхню частину тіла. У результаті тренування дає масу корисних ефектів: підвищення тонусу шкіри, зміцнення м'язів та суглобів, зниження в'ялості по внутрішніх сторонах рук, зменшення целюліту та обвисання. Підтримайте мій канал вподобайкою та підпискою. До зустрічі на нових тренуваннях. Па-па!